Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні чотирнадцяте вересня. Обриваю яблуні і груші, яблука і груші в своєму садочкові. І хочу поділитися з вами інформацією за сорт французької селекції яблуко Джумбо Помм. Розтріскується. Такі плоди падають, в цьому місці розтріскуються, вже які там більше порозтріскувалися, то вже впали і попсувалися. Але в цьому відео хочу показати за вагу. Яка вага даного сорту яблук. Такі падають. Це сьогодні вже такі попадали, на завтра буде вітер, дощ, їх можна вже спокійно обривати. п'ятсот тридцять один грам. Не буду розрізати, які на смак, розповідати. У мене є на каналі відео минулорічно, можете подивитися. Не маю часу на даний час. шістсот грам. Більша вже вага, ніж минулого року. Минулого року було сигнальне плодоношення. Дуже багато було розтрісканих яблук. Смак непоганий. Оце проблема тільки в тому, що тут розтріскується і не зберігається. От, будь ласка, сімсот грам. Має бути до кілограма. Зараз спробую ще одне. Ну, мабуть, те саме більше. Дерево важко формувати. шістсот п'ятдесят, да, те саме більше яблуко. За вагою важко формувати, от я вам покажу. Я його формую на другу зовнішню бруньку. Кому цікаво, можете подивитись мене на каналі. Це з плодами. І от ще одне деревце я держу, маю перещепити його, не знаю, чи, чи залишати, чи ні. От можете бачити, як воно росте. Я стримую на другу зовнішню бруньку, от таким чином от буду робити перевод і знов прирізати, перевод і прирізати. Якби було навантаження, ці б гілки трохи прогнулися, але на цьому дереві ні одного плодика нема. Ось таке має бути до кілограма. Так, такий сорт, ну, шістсот сорок п'ять.
Не можу сказати, що воно не смачне, але ну, проблемне дерево. Краще його не садити в себе. Краще не садити. Важко формувати, плоди розтріскуються. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.